Дітей військовослужбовців, переселенців та інших категорій об'єднав сьогодні спортивно-розважальний захід, присвячений Всесвітньому дню ментального здоров'я. Провели міську акцію на базі футбольного клубу «Кривбас».
Команда психологів та тренерів футбольного клубу розробили програму і організували ось цю акцію, яку назвали «День здоров'я». Наша акція присвячена популяризації ментального здоров'я. Наш захід покликаний для того, щоб через, через спорт, через фізичні активності показати те, що ментальне здоров'я воно важливе, адже ментальне здоров'я є складовою великого нашого здоров'я. І наша програма створена з п'яти майстер-класів: інтелектуальна локація, ментальна локація, соціальна, фізична та ментальна.
Учасники акції, яку організували психологи закладів освіти міста спільно з тренерами еф ка «Кривбас», взяли участь у встановленні національного рекорду України.
Ми хочемо стати частиною національного рекорду України і приймаємо участь у всеукраїнській, у всеукраїнській руханці, яка називається «Спільно дбай». І сьогодні ми маємо таке сподівання, що до цієї руханки у нас приєднається сто вісімдесят осіб.
Увага до ветеранів та їхніх родин – пріоритетна складова роботи Ради оборони Кривого Рогу, відзначив заступник командира військової частини Нацгвардії Олександр Пискун.
На власному досвіді знаю, що коли ти знаходишся на фронті і у тебе з'являється вільна хвилина, ти відразу в своїх думках повертаєшся до своєї родини.
Будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість. І тепер ще разочок для того, щоб відзняти класнюче відео для національного рекорду.
Ти достаєш телефон, починаєш перечитувати всі смски, передивлятись фото.
І так, готові? Усі разом і в житті це так багато перешкод.
Ти повністю думками знаходишся вдома.
Я відчуваю крила та коріння.
І коли батьки цих дітлахів бачать усміхнення, усміхнене обличчя своїх дітей, це підіймає їх настрій, морально-психологічний стан.
Слова я можу, мій таємний код. І моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття, моє натхнення, радість, мрії близькі в моїх руках.
Я хочу подякувати голові Ради оборони Олександру Вілкулу за те, що він поділяє багато уваги ветеранам і їх родинам.
Будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість! Оплески!
У проєктах психологічної та соціальної підтримки ветеранів та їхніх родин, допомоги переселенцям Кривий Ріг є лідером серед багатьох громад, відзначають міжнародні партнери, які вже не перший рік співпрацюють з містом.
У Кривому Розі вже другий рік співпрацюємо з Радою оборони міста. Зокрема, в проєктах психологічної підтримки та соціальної підтримки ветеранів та їх родин. Також ми співпрацюємо з іншими містами і можемо сказати, що Кривий Ріг є одним із лідерів в Україні. Ми також співпрацюємо з міською радою Кривий Ріг в проєктах підтримки переселенців та родин, що опинилися в складних життєвих обставинах.
В цих напрямках Кривий Ріг також задає стандарти для інших громад.
Фізична активність зменшує симптоми тривоги. Про це кажуть психологи. Діти, учасники криворізького спортивного заходу, стверджують, участь у таких розвагах допомагає відчути підтримку один одного і просто побути у товаристві ровесників.
Я зрозумів, наскільки ці, ну, ми всі цінні люди, що треба всіх берегти. Більше сподобались, ну, махи руками, ну, рухи руками.
Сьогодні був е, флешмоб, і я в ньому ну, був, е, тобто я відтворював також ці рухи. І скажу, що такі заходи потрібні проводи, ну, потрібно проводити, оскільки вони поліпшують е, ваше самопочуття, е, вони поліпшують ваше здоров'я та як ментально, так і фізично. Ви розім'ялися, ви щось побалакали, і у вас вже, ну, настрій набагато ліпший.
Дитячі посмішки надихають, особливо зараз під час війни, наших героїв на перемоги тут, в тилу, на, на роботу, на активність. Сьогодні ми проводимо акції для сотень дітей криворіжців. Це і діти наших військових, і діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, звичайні родини. Ми об'єднуємо їх, ми створюємо такі дуже там веселі активності, це дуже важливо. І все це є складовою великої стратегії по соціальній підтримці та соціальній адаптації всіх категорій, в тому числі переселенців, які знаходяться в нашому місті. Ми інтегруємо всіх в громаду і ми надихаємо, бо ми обов'язково переможемо. І ми маємо це зробити так, щоб діти наші посміхалися навіть в умовах війни.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.